Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вас вітає Тернопільська погода та я її ведуча Анна Мацишин. двадцять другого листопада увесь день падатиме мокрий сніг. Хоч ліпити сніговиків іще рано, а одягатися в теплі кожушки саме час. А якою саме буде в Тернополі погода двадцять другого листопада, нам розкажуть тернополяни.
Ортоклініка. Повернення до активного життя.
двадцять другого листопада – День пам'яті жертвам Голодомору. Сьогодні Пласт запрошує усіх бажаючих провести голодну ніч у музеї політичних в'язнів, аби так вшанувати пам'ять жертвам Голодомору. Наразі я прощаюся з вами. До нових зустрічей на T V чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ви бажаєте позбутись болю у спині, суглобах, попереку? Кваліфіковані лікарі медичного центру «Ортоклініка» допоможуть вам, використовуючи ультразвукову діагностику суглобів, сучасні методики лікування, операції без розрізів, заміну суглобів, післяопераційну реабілітацію. Тернопіль, Шпитальна два, телефон чотириста двадцять два сто три. Ортоклініка. Повернення до активного життя.